Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які я люблю. І допоки не вийшли Gran Turismo, Need for Speed, Rally, всякі гоночки, ми, друзі, грали в гоночки на DENDY. А іменно грали в цю гру, тому що вона попадалась в мене дуже багато раз на різних е, касетах, на різних картриджах. Я її грав е, друзів, з друзями. Вона непроходима, вона важка. І сьогодні я хочу вам розказати в DENDY ретроспективі про гру F один Race. Так, якось так вона, коротше, називається. Я знаю, що тут є три левела. А, але вроді би в грі є п'ять рівнів. Ну, коротше, ми зараз це все, друзі, подивимося. Коротше, а, пробуємо. Всім приємного перегляду, хто із п'є смачного. І, будь ласка, друзі, вподобаєчку, кому сподобається. Поїхали! Так, коло номер один. А, треба, коротше, приготуватися. Я трошечки вже не пам'ятаю. А що? Ага. Отак працює. Я поняв. А, так, ось така, друзі, локація. Я просто пере-, перевіряв керування. А, це обід. Чи це вже... Чи це вже... Ні, це вже вечеріє. Коротше, перший рівень. Йде час. Треба за час встигнути проїхати скоренько коло. Не врізатись, не вилетіти за обочину, не вдаритися, коротше, в другі машини. І встигнути проїхати коло два рази. Перший раз не знаю. Чому не знаю, чому два рази, ну треба два рази. Так би перший це буде контрольна точка там, а другий це вже буде такий вже фінішний, а, фінішний заїзд. Але ще би було класно, якби ввели, а, скільки я суперників перегнав, бо я ж переганяю суперників, і я не знаю, який я, як, на якому я місці. Ну, суть гри в тому, що треба встигнути за час. В дитинстві це було дуже важко, дуже важко було. Ну, перший, перше коло ще так, ще нормально першу гонку. А ось другу, третю там і четверту, це було вже дуже сильно важко пройти. Я знаю, що тут є п'ять рівнів. А, п'ять, але п'ятий вроді би не проходиться. Він її, на ньому треба їздити безкінечно. В дитинстві ми цього не знали, хто доходив, то я вам, друзі, сочувствую, тому що дойти до п'ятого рівня і постійно програвати. Можливо, я і доходив в дитинстві, не пам'ятаю, знаю, що я її не міг пройти. Не міг я встигнути, в мене постійно кінчався час, або я врізався в одну з цих засраних а, машинок суперників, або вилітав на обочину і вдарявся в слупики ці, теж вони мене бісили. Але, бляха, отако граєш, дивишся, зразу нагадуєш собі дитинство. А, ці звуки на цієї гри такі рідненькі, коротше, класні. А, друзі, також, хто новенький залетів, а, заходьте, будь ласка, на канал, ми проходили різні ігри на DENDY, на Sega, а, також комп'ютерні ігри, це основний наш, Як це сказати правильно? Основна робота на каналі — це проходження комп'ютерних ігор. Також ми проходили гоночки, там Need for Speed Underground, Most Wanted. Хто любить іменно автосимулятори, можете, будь ласка, подивитися. Або якісь другі ігри, які ми вже пройшли. Буду дуже вдячний. Так. Повертаємося до гри. Треба, коротше, встигнути не врізатись ні в що. А, якщо ми сильно вилетимо зараз, а і вилетимо, то можна почати зразу з другого рівня або з третього. А потім буде вроді би game over. Чи ні, чи не можна почати, треба виходити з гри, тоді заходити ще раз, щоб вибрати рівень, я не пам'ятаю. Ну, коротше, постараємося до п'ятого дійти за один раз. Це було би дуже-дуже-дуже добре би було. Так. А, переключаємося на турборежим. А, з драйву на спорт. Так, пацани, не мішайте мені, будь ласка, дайте я спокійненько вас обмину, ви собі їдьте на своїй хвилі, а мені треба вперед. У мене час кінчається. Таке відчуття, що треба доїхати до заправки, бо бензина кінчиться. І ти маєш час. Ох, це було близько. І ти маєш час, щоб доїхати до заправки, бо кінчиться пальне. Бо так воно є. Коли ми, коротше, час закінчується, ми просто зупиняємося і все. І, коротше, game over. І game over. Ще мене прикалує в цій грі тим, що міняється пора доби. День, обід, вечір, ще класно. Це мені дуже теж подобалося в дитинстві тим, що е, рівні одинакові, але міняється сама пора доби. Так, тихо, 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 тихо. Міу, міу, минаємо. Оба, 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 давай, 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 газку, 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 добре. Так, тихо, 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 не вдарся, не вдарся. Давай, добре. Ну, поки гарно йдемо. Третє коло, і ми ще ні разу не вдарились. Ну, це... О, це просто мені везе. Зараз фейли можуть статися. Так, є, проїхали. Добре, третій є. Це, коротше, точка е, зберігання. Якщо то потім можна знову з третього почати, то йти до четвертого і до п'ятого. Ну, постараємося зайти за один раз пройти. Якщо не вийде, тоді я вже перезапущу гру, зайду з третього і попробуємо ще раз. Так, ну попробуємо зараз четвертий рівень, вроді би такий не тяжкий. Подивимося, поворотики такі не круті, то що більше суперників спавниться. О, бачите, про це я й говорив. Більше суперників спавниться і тяжче вже їх трошечки минати. двадцять шість секунд в мене лишилось, не знаю, чи я встигну, ну подивимося, можливо, один удар е, допустимий на рівні, щоб е, можна було ще до фінішу доїхати. Зараз попробуємо. Зараз попробуємо. Ай-яй-яй, не вдарся в слупа. чотири секунди. Встиг, добре. Значить, один удар допустимий. Добре, що допустимий. Так, тепер треба, головне, не вдаритися. Не повторити попередній фейл. Давай. Я хочу вам показати п'ятий рівень, який не проходиться, але хоч до нього доїхати.
Так, добре, десь тут я був вдарився, чи не тут, не знаю. Коротше, треба обережніше. Спішу, спішу, бо час кінчається. Ще пацани можуть перестроюватись. Тихо, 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 менше газу, скинь газ трошечки, добре. Є, встиг, хорошо. Так, рівень п'ять. Оце, коротше, п'ятий безкінечний рівень. Якщо ми його пройдемо два рази, ми поїдемо і третій раз, коротше, і все. І на, і на, тему, і на цьому буде, коротше, гра безкінечна. Давайте попробуємо без фейлів дойти. Доїхати, принаймні, до кінця. Добре, минуле. І ви самі пересвідчитесь в тому, що е, він непроходимий. Хіба може в мене якась е, версія була е, в дитинстві глючна, зараз подивимося. Може тут, тут може не так все? Всяке буває. Піратські порти, ви знаєте, які вони бували. Так, перше коло вроді би я проїхав. Добре, перше коло є. Дивіться на час, тридцять три секунди залишилося. Не знаю, чи мені менше дали часу, в попередньому разі мені давали вроді би сорок на коло секунд. Зараз подивимося, чи нам хватить часу до фініша. Я, я вроді би не вдарявся, так що час я не втрачав. Давай. Оп, минуле. Добре, прекрасно. Давай, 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 не вдарся. Так, я походу ще один поворот і я встигаю. Я встигаю. Так, оп. Ось і фініш. І що? Бачите, дають знову двадцять вісім секунд, і ти їдеш третій раз вже колом. Ну, коротше, це... Все, непроходимий рівень. Ну, давайте попробуємо, поки час не закінчився. Їдемо. Шкода. Або хоч би написали там, ну, ти молодець, бро, проїхав, все, на тобі там віночок на голову, не на, не на шию, стріляй шампанське в небо. Ти переміг. Ось, дивіться, ми не встигнемо. чотири, три секунди, дві, одна. Ні. Перед фінішем, коротше, зупинилися. Ну, ось така, коротше, друзі, еф один Racing. Коротше, Формула один на DENDY. Наші перші гоночки, які ми грали. Думаю, вам сподобалось, поностальгірували. А, розблок-, розб-, розблокували спогади. Друзі, не забудьте вподобайку, можливо, коментарчик. Всім буду дуже вдячний. Все, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!